Медперсонал Центру первинної медико-санітарної допомоги Тернівки тепер виглядає яскравіше завдяки оновленій формі. Їхній стиль став більш сучасним, а робочі будні приємнішими.
За нами знаходиться благодійна допомога від фонду «Єдина країна», приблизно десь 800 з копійками тисяч допомога для нашого міста.
Благодійний фонд «Єдина країна» підтримує медзаклади, надаючи їм необхідні ресурси для якісного функціонування медичних установ.
Костюми для співробітників, потім отримали ліктьові тримачі, зап'ясні тримачі, фіксатори, отримали також набори для постановки внутрівенних катетерів, отримали назальні канюлі для кисневих концентраторів, отримали для тонометрів манжети.
Новий вигляд персоналу додає теплоти та позитиву до атмосфери лікарні, створюючи комфорт як для маленьких, так і для дорослих пацієнтів, кажуть у медзакладі.
Дякуємо благодійному фонду «Єдина країна».
Наше місто планує подальшу співпрацю із благодійниками. Така взаємодія дасть можливість лікарням надавати своєчасну та кваліфіковану допомогу. Зараз, у цей важкий час, особливо важливо допомогти тим, хто цього вкрай потребує, впевнений заступник міського голови Вадим Добровольський.